Перед вами популярний та зручний диван Марс 2. Його габаритний розмір 1,95 м, глибина 80 см. В розкладеному вигляді має спальне місце 1,20 м на 1,95 м. Має невеличку нішу для зберігання білизни. Наповнення дивана – дерев'яний каркас, пінополіуретан високої щільності та пружинний блок. Великою перевагою цього дивану є маленькі габаритні розміри та ніжки. Диван виглядає ефектно, прикрасить будь-яку вітальню або спальню. Механізм трансформації дуже легкий, книжка. Маємо спальне місце, розклавши 1,20 м на 1,95 м. Цей диван виконаний у меблевому велюрі високої якості. Він стійкий до механічних пошкоджень, відмінно чиститься та миється. Ми для вас підберемо найкращу тканину, яка буде пасувати до вашого інтер'єру. Диван комплектується дуже зручним та сучасним кріслом, виконане в такій ж самій тканині, на таких же самих гарних ніжках, виглядає дуже сучасно. Ви можете замовляти як окремо диван або крісла, так і по одному кріслу за вашим бажанням. Нагадаю, що відправляємо меблі по всій Україні, підберемо найбільш зручний спосіб доставки для вас.